Народ, всім привіт! Сьогодні хочу зняти таке відео. <clears throat> Відео буде у нас зрівняння сороківок китайських. Топ-3 китайські сороківки. Це у нас буде Ловол, Донфенг та ДТЗ. На першому місці у нас буде ДТЗ 5404 на 40 кінських сил. Вага даного трактора 1960 кілограмів. Друге місце у нас буде Ловол, 1795 кг вага. І на третьому місці Донфенг, 1770 кг. Найважчий між ними буде ДТЗ, майже 2 тони. Як в ДТЗ, Донфенгу та Ловолу передній міст великий, масивний, посилений, міцний, сороковочний. Ось. <clears throat> Двигуни ДТЗ CF4B40T. Нумерація, ну, двигуна, код. Донфенг використовує знаменитий КМ490ВТ. Ну і Ловол використовує теж свій двигун 4L23VT. Всі ці двигуни, що в Ловола, що в ДТЗ, це у нас получається модифікований КМ490 або КМ385, це буде у нас йде модифікації. Ось. Ну, модифіцировано не означає, що надійне. Але час показав, що в ДТЗ, що в Ловола, що в Донфенга двигуни нормальні, більш-менш надійні і, саме головне, ремонтноспособні. <clears throat> Якщо дивитися по ціновій категорії, то у нас буде ДТЗ буде коштувати там біля 8500.
Ну, десь так в районі. А Донфенг десь, ну, теж буде десь в районі 8,5-9. І Ловол буде десь в районі 9,5, 9, 9,5. Ось. По ціновій категорії у нас ДТЗ буде дешевше, Донфенг буде чуть дорожче і Ловол буде саме дорожчий. А гарантія ДТЗ дає 3 роки, а Донфенг і Ловол, якщо не помиляюся, по 2 роки. Або 3000 мотогодин. Ось так. А по комплектації всі вони комплектуються зіп ящичок. І, в принципі, більше до тракторів нічого не йде. Там інструкція по експлуатації. І все. Характеристики даних тракторів, можна сказати, одинакові. Передній міст включаємо, ну, включається, виключається вручну, гідроусилитель руля, навіска трьохточкова посилена, вал відбору потужності, дві швидкості 540 та 760, блокировка задніх диференціалів, ручний газ, сучасна панель, рівний пол, ну, рівна підлога. І, в принципі, там є галогенна оптика, є ледовська оптика, там уже дивлячись від модифікацій тракторів. Генератор десь на 600 Вт, 600 або 700 Вт, якщо я не помиляюся. Ось. А КПП 4+1 на Ловолі, Донфенгові в ДТЗ буде 3+1 і 3 діапазона. А в Донфенга та Ловола буде 2 діапазона, понижені та повишені. Всі ці трактори рахуються швидкісними тракторами і можете, знаєте, з села в село переїжджати швидко. Крім ДТЗ. ДТЗ буде трошки повільніше, а Донфенг та Ловол будуть більш різвіші. Ось, тяговий клас в них одинаковий. Там 6,9, по-моєму, якщо не помиляюся, або 7. Тому що, дивіться, одні так пишуть, одні так пишуть, там треті ще там пишуть. Ось. Але так, по суті, тяговий клас, по-моєму, буде 7,0. Сьомий клас.
Все виготовляється в Китаї, але з якісних деталей. Ось. Ловол, Донфенг <clears throat> та ДТЗ — це у нас є еталон якості китайських тракторів. Ось так. Тому, хто хоче собі взяти хорошу сороківку, то рекомендую роздивлятися такі сороківки, як ДТЗ, Донфенг та Ловол. Це у нас буде люкс. Люкс. А якщо дивитися бюджетні сороківки, то їх, в принципі, багато. Там Оріони, Кентаври, Булати, Скаути і так далі. Ось. Можна сороківку взяти з бюджетних, там і за 7 тисяч теж можна взяти. По акції. Десь дивився на одній площадці і за 6800 був Кентавр сороківка. Це якщо бюджетні. Ось таке, друзі, порівняння. Тому, хто хоче сороківочку, рекомендую. Якщо хоче важку, то ДТЗ, якщо хоче там трошки легшу, то Донфенга або Ловола. В принципі, всі ці три трактори хорошої якості і більш-менш ціна на них адекватна. Якщо так розбиратись, то будемо рахувати, що ціна якість. Тому ось так ось якось. Всім до зустрічі! Не забувайте ставити ваші вподобайки, пишіть ваші коментарі, пишіть, що ще можна зняти. Всім до зустрічі!